Погодився б. Іди.
Привіт, Сьюзен.
А ти.
В будинку впала напруга. Я зайшла до Майка викликати електрика. <laughs> В чому справа?
Сьюзен хотіла щось запитати.
Мийка.
Прошу?
Ти ж сантехнік, правильно?
Так.
Труба забилася.
Таке часто трапляється.
<laughs> Так, саме це і сталося.
Я візьму інструменти.
Зараз ти хочеш прийти зараз, але ти не один.
Я не проти.
Я буду за хвилину. Зачекай.
Засовуй просто в злив.
Не вийде, цього замало.
Так, іще. Візьми оце і олію.